Усім привіт! І ви на каналі OliaWorld. І так, сьогодні я буду знімати одне дуже цікаве відео рум-тур моєї нової квартири і нової квартири бабусі. Тож підписуйтеся на мій канал, ставте лайк і не забудьте нічого, бо скоро в мене вийде дуже-дуже сильно багато всього класного і всього такого. Так що заходимо у мою нову квартиру. Я відкриваю двері і я в шоці. Дивіться, тут такий сюрпризочки, карта чорна, тут шкарпетки і крісло авто. Тут у нас ванна, така нова, це для солі. Тут у нас такі стільці, кухня, тут можна собі сісти, посидіти, умивальник. Так, вітамінки, моя улюблена рожева. Я дуже люблю рожевий кольор. І далі йдемо у мою кімнату. Так, це мені сюди треба поставити. Тут у мене такий стіл, він дуже сильно класний, мені дуже цей сподобався. Отак сидіти тут дуже класно. Тут комп'ютер, настільна лампа і мій новий рюкзачок. До речі, такий красивий, дивіться, яка музика. Він дуже класний. Це моя нова піжама. Я мала її, але чомусь вона не користувалася. Тут у мене крісло, як було колись, а далі йде сольна кімната. І сама Соломійка її вам представить. Всім привіт! І я покажу вам мою кімнату. Так, тут у мене піжама. Тут у мене новий одяг. Так, він буде у мене тут. Тут мій столик, тут я можу бавитись. І одяг у мене тут. Він чомусь туди попав. Я не знаю чому. Так. Солька, дякую, що розказала нам про свою кімнату, а далі найкраща кімната батьків. Ура! Мама і тато. Так, я тут дещо готувалася зробити.
Тут в них ліжко. Тут вони сплять. Так, мама зніме цю куртку і віддай ту куртку татові. А вона, на жаль, не твоя. І шорти. Не знаю, що <laughs> вони в тебе. Так, то піжама. Так. Тут батьки в мене. До речі, у мами нові кульчики. Так, тато, лягай туди. Чого я не можу поставити батьків спати? <laughs> Поясніть мені. Якщо я ставлю маму, то не поставлю тата. У мене таке колись було. А тепер також. О, ні, все, нарешті. Хай тато спить. Так, це я купила новий пакет. Ну і все таке інше. Тут у мене балкон. Сонце. До речі, ви помітили? Стоп, у мене ще в Avatar World немає звуку. Зараз я погляну, та ні, ніби є. Зараз я погляну. А, бачу, що. Зараз вибачте, бо я на другому поверсі я так не. І дивіться, тут ми можемо зараз посадити якісь квіти. Наприклад, такі мені дуже сподобались, вони рожеві. Я розказувала, що люблю рожеві. І ми зараз їх полиємо. Я зараз ми їх полиємо. Я тут зробила такі, як ви бачите, штуки з ліхтарями, щоб сонце на них більше світило. Я їм зробила такий, сказати чесно, релакс. Так, тут у мене просто така зона, тут шторка. Ну і все. І як завжди, майже в кожному відео я показую один секретик. Але сьогодні я вже показала румтур свого будинку. І, можливо, я вам покажу один сьогодні ще не знаю, чи я вам покажу цей секрет, але я ще подумаю. Але так, я хочу показати вам один секрет. І, здається, я вже його знаю. Так, зараз, на секундочку, я хочу зайти туди, куди треба. Бо я чесно не знаю, що я роблю. Дивіться, я купила один пак. У гаражі десь тут.
Ні, тут. Так. Ну і я розгадала один тут секрет. Думаю, ніхто його тут не розгадав. Тут навіть допомогою. Я перевертала весь світ, тому я так дивно. Так, і тут є десь сейф, я зараз гляну. Чи я знайду його, чи ні. Хто не має цього паку, просто подивіться. Так, ось тут. І я, здається, що пам'ятаю. Ні, навпаки. О. І дивіться, що тут у нас? Дуже гарна корона. Я це розгадала вже десь давно. Бачите, як вона на мені виглядає? Я так, щоб вам показати. І вона мені дуже пасує. По-іншому я хочу сказати, що цей пак я часу тут не розкладала. І, до речі, цей трон мені на день народження подарували. І? Також я хочу сказати. Я надіюся, вам сподобалося це відео. Чекаю від вас дуже багато лайків і коментарів. Всім па-па, усіх люблю. І не забудьте підписатися на мій канал. Усім па-па!